Я дав наказ, враховуючи потенційну агресію, привести Збройні сили України в повну бойову готовність.
Міністерство оборони України по всій Україні викликає тих військовозобов'язаних, в яких на даний момент є потреба в Збройних Силах України.
В даний період часу Збройні сили України приводяться в вищі ступені готовності.
Наша країна переживає складні часи. Агресія з боку східного сусіда змусила головнокомандувачів України вдатися до рішучих дій. Оголошено часткову мобілізацію. Військовозобов'язані почали масово отримувати повістки з військкоматів.
Вчера получил повестку. Сегодня пошел в военкомат. Так как я военнообязанный и гражданин Украины, не мог не пойти. В военкомате э, мне дали предписание в случае всеобщей мобилизации явиться на назначенный пункт.
Здебільшого люди готові захищати свою батьківщину і не ухиляються від своїх зобов'язань. Однак в країні виник так званий панічний синдром. Та це й не дивно. Люди бояться війни, дружини військовозобов'язаних тривожаться за своїх чоловіків, мами хвилюються за дітей, яких призивають на військову службу.
Ну, как могут отреагировать родные? Мать очень сильно волнуется, жена тоже переживает.
Найкращий спосіб боротися з панікою – це обізнаність. Часткова мобілізація ще не війна. Наразі мета оголошення часткової мобілізації – це доукомплектування військових частин необхідними фахівцями.
Часткова мобілізація – це коли є дефіцит тих кадрів, саме тих родів і військ, які необхідні на даному етапі, в даному часі, при даній політичній і воєнній кон'юнктурі. Повна мобілізація сил – це коли абсолютно усіх можуть залучити до воєнних бойових дій для того, щоб захистити державу.
Отже, поки йдеться про навчальні збори, де призовник повинен відновити свої фактичні військові навички. На який термін призивають військовозобов'язаних, поки достеменно невідомо. Імовірно, до моменту вирішення конфліктної ситуації в країні.
Если конфликт не затя- затянется и, так сказать, понадобятся силы большие, чем на сегодняшний день, в этом случае все мужчины призывного возраста обязаны будут прибыть в пункт э, при- приписного, да, своего места, где они приписаны к воинской части. И в этом месте они должны получить форму, одежду, обмундирование, оружие и приступить к защите Отечества.
Наразі планують призвати двадцять тисяч військовозобов'язаних до Збройних сил України та ще двадцять до нещодавно створеної Національної гвардії. До речі, туди запрошують і добровольців. На сьогодні їх уже майже п'ять тисяч.
Основні критерії – це громадянство України, возрастний ценз по згідно закону про військовий обов'язок і військову службу. Для рядового складу до сорока п'яти років, сержантський, старшинський склад до п'ятдесяти років.
За статистикою, шістдесят відсотків добровольців безробітні. Вони стоять на обліку у центрах зайнятості, на службу у Нацгвардію йдуть за контрактом і отримують там платню. Нараховуватимуть гроші й військовозобов'язаним, яких призивають в рамках мобілізації. Їм виплачуватимуть оклади у розмірі середньої зарплатні, яка була на підприємстві, де вони працювали. А от пільг для родин призовників немає.
Що стосується е, запитання про льготи. Не передбачено законодавством на сьогоднішній день.
Фахівці нагадують, якщо ви отримали повістку, спершу необхідно попередити про це на роботі, а вже потім обов'язково прибути до військкомату у призначений час.
Стаття триста тридцять шість за ухиляння від мобілізації передбачає до п'яти років позбавлення волі, це якщо є пряме ухиляння від такої мобілізації.
Та на практиці змушувати військовозобов'язаних захищати батьківщину не доводиться. Без зайвих вагань призовники йдуть до військкоматів. Ба більше, деякі навіть не чекають повістки, добровільно записуються у лави армії і навіть вишукуються у черги задля цього.
Кожен громадянин України, якщо він є громадянином, він повинен проявити свою, ну, свій патріотизм і прийти сюди. Я так вважаю.
Зов сердца. Я не служил, просто да, пришел. Я был четвертый в очереди. Записывали, вам поз- сказали, вам позвонят. Жду.
Пришел на сборы вчера, мне дали мобилизационный листок и пригласили на учение. Пригласили на обучение на случай мобилизации, чтобы можно было в военкомате формировать части и отправлять их на фронт.